Знаєте, до кадрової політики нинішньої влади справді, мабуть, найадекватніше питання «нащо?», або ще як в Одесі питають «що би що», тому що справді виглядає таким собі ствердженням антимайдану подібне призначення. І справді відноситься до тих, хто, власне, уособлював тоді антимайдан. І от призначення таких осіб ніби показує, як влада готується до виборів і що вона має на увазі. Бо таке враження, що сили антимайдану у владі просто мріють про реванш. Пам'ятаємо, з яким завзяттям Андрій Портнов писав всі ці гадості на своєму телеграм-каналі. Потім, коли їхні прийшли з повномасштабним вторгненням, він якось тишком-нишком зник з України, і син його, кажуть, повнолітній теж зник з України, і десь там з інших країн все ще зберігають вплив. Бо такі призначення важко пояснити інакше, ніж підготовкою в стилі антимайдану до прийдешніх виборів. Але ж найголовніше те, от я буквально ще закінчу думку, найголовніше те, що до виборів ще дуже далеко. Треба спершу зрозуміти, як і коли закінчуються бойові дії. Бо ми чуємо, звичайно, різні сигнали там з європейських столиць, з Вашингтону і таке інше, але найголовніший сигнал не надходить з Москви. Бо поки що та маячня, яку несуть і Путін, і всі його посіпаки, показує, що вони принаймні будуть ще створювати дуже багато проблем. І от щоб ці проблеми подолати, ну точно призначення в стилі антимайдана виглядають неадекватно.